Усім доброго дня! Ви на каналі Життя Пасічника. Значить, прийшла мені посилка. Зараз ми її разом розпакуємо. Я вже думаю, ви здогадались, яка це посилка. Поїхали. І так, я вже думаю, ви здогадались, що це за посилка. Якщо не здогадались, то дивіться, відкриваю перший раз після пошти. Всі, хто зацікавлений в сучасному бджільництві, всі, хто хоче викачувати мед, багато, всі, хто хоче качати багато меду, займатися бджільництвом, вам це буде цікаво. <clears throat> Ого. Запакували її прямо, я не знаю. Трошки в мене ще такий ніж. І так. Опа. І так, це ізолятори Міленіна. Це ізолятори Міленіна. Вони заказав я їх, тому що я раніше користувався ось такими ізоляторами. Ну і я зараз ними користуюсь так. І. Це пластмасовий ізолятор, самий обичний, продається в інтернеті, їх там валом, на будь-якому сайті, їх купами. Но недостаток цього ізолятора, тому що він повністю пластмасовий. Матка, коли в пластмасі ходить, в неї брюшко електризується. Воно електризовується, і від того вона втрачає яйцекладкість. Не сильно, але вона трохи зношується. Процент її трошки стає нижчий. Ну, нормально, я ними користувався, все тут от знизу планочки, це все. Е, захотів перейти на такі, тому що вони повністю дерев'яні, тільки оці от з гаунімановських решіток.
Вирізані такі пластинки. Ось тако я її, наприклад, чуть-чуть від цей сюди матку за, за цей і тако закрив. Він тут дерев'яний, тут брусочок дерев'яний, все дерев'яне. А тут пластмаса. Хоч і є ці проставки дерев'яні тут в пластмасових, но воно все одно не то. Тому я вирішив, такий ізолятор він дорожчий в два рази, виходить, але він, я думаю, буде ефективний. Він буде, як він себе зарекомендує. Я протестую, двадцять штук заказав так для початку. Якщо будуть нормальні, хороші, то далі буду заказувати тільки такі ізолятори. На моєму каналі ви можете переглянути, є відео про ізолятор Міленіна, як я його використовую, і як потрібно використовувати пасічнику ізолятор в річному циклі для того, щоб збирати більше меду і не гратися з роями і взагалі про рої не думати. Це вже, як то кажеться, це вже потрохи бджолярі переходять на ізолятори. Потрохи переходять, тому що вони розуміють, хто пробував, хто не грається, а дійсно хоче стати е, пасічником і мати з цього гроші, той вже з них не, не сходить, тому що воно дійсно є ефективним. Подивимось, як ці ізолятори себе зарекомендують. Я весною, я зараз от десь на днях поврізаю в рамки і весною підкладу до бджіл. Ви, якщо не хочете пропустити, як вони будуть працювати і що, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. Всім гарно дозимувати. Всього найкращого!